Всім привіт! Зараз існує дуже великий вибір клавіатур, і іноді не так легко зрозуміти, а яку ж клавіатуру для себе обрати. Адже зараз є різні форм-фактори, різні кейкап, різні свічі, є клавіатури з дисплейчиками, без, з регуляторами, і навіть існують клавіатури з повноцінними великими дисплеями, які є навіть сенсорними. Сьогодні для відео я взяв 5 різних типів клавіатур, і на їх прикладі я спробую вам пояснити, кому яка клавіатура підійде. Це буде тільки моя думка, якщо у вас вона буде інша, можете написати її в коментарях. Для початку обговоримо універсальне рішення, яке в першу чергу ідеально підходить для ігор, але якщо у вас будуть інші задачі, вона з цим буде також гарно справлятися. Першою моделлю у нас буде Ajazz AK820 Pro. Це є 75% клавіатура. Чим перевага 75% це в тому, що у вас є ряд F-клавіш і ще з боку додатково декілька функціональних клавіш. Нампаду у нас тут нема, що нам економить місце на столі, і у вас є більше місця для рухів мишкою. Тому вона ідеально підійде для ігор. Тут у нас є дисплейчик, де у вас зазвичай буде виводитись дата та час, тип підключення, рівень заряду акумулятору, каплок, увімкнений, не увімкнений. В загальному основна інформація. Якщо ви захочете збільшити чи зменшити гучність, у вас є для цього регулятор, або ви можете просто звук у своєму ПК вимкнути. Але якщо ви натиснете FN і клавішу гучності, ви потрапите в меню самої клавіатури, де ви зможете обрати тип підсвічування, швидкість підсвічування, яскравість підсвічування, змінити мову самого меню і в загальному управляти клавіатурою. Звісно, є також для неї софт від Ajazz. Там ви зможете налаштувати собі, наприклад, макроси, управляти також підсвіточкою і багато різних функцій. Клавіатура у нас в загальному має три типи підключення. Перший і основний, на мою думку, це є через ресивер 2.4. Другий це у нас є провідний режим за допомогою кабеля, який йде в комплекті. Ну і третій це, звісно, Bluetooth. Гарно підійде, якщо у вас, наприклад, ноутбук, а ресивер у вас підключений до ПК, ви можете підключитися собі до ноутбука. Клавіатура має три положення. Перший це ось такий статичний, точніше рівний. Другий це чуть-чуть її припідняти, і також можна її ще сильніше припідняти за допомогою ось такої ніжечки. Тут уже кому як, кому як зручніше. Також в комплекті у нас іде пуллер для зняття кейкапів і свічів. Свічі у нас тут Ajazz Flyfish. Зняти це все доволі легко, можна замінити. У клавіатури є hot swap, gasket mount, дуже багато шарів пінки, звук, до речі, у неї такий доволі приємний. І в загальному ця клавіатура дуже гарно підійде для ігор, адже у неї хороший приємний клік, вона не займає дуже багато місця, але має повноцінний функціонал. Просто у нас збоку тут немає цифрового блоку, що нам заощаджує місце для нашої мишки, тому грати на такій клавіатурі саме задоволення. Наприклад, я цифровим блоком ніколи не користуюсь, мені головне, що є тут клавіша Delete окрема, повноцінний ряд F-клавіш, і все в загальному тут є для того, щоб використовувати повноцінно цю клавіатуру як для ігор, так і в принципі для роботи. Клавіші у нас мають довкола контурну підсвітку, але самі клавіші, тобто самі літери, не підсвічуються. Це також варто врахувати. І ось такий форм-фактор є для мене еталонним, адже я зазвичай на своєму ПК або граю, або працюю.
І мені потрібно щось таке універсальне. Тому ось така клавіатура, на мою думку, є просто хорошою універсальною штукою. Цю клавіатуру можна підключити як до Windows, так і до macOS. Ззаді у нас є перемикач, Win і Mac. Ви просто вибираєте то, до чого ви будете її підключати. І в загальному хороша, якісна, цікава клавіатура з gasket mount, з цікавим звуком, з великою кількістю шумки. Ну, на мою думку, таке є універсальне рішення, але в першу чергу воно буде гарно підходити для ігор. Наступна клавіатура у нас буде Ajazz AK650. Це є 65% клавіатура. Тут у нас вже F клавіш немає. Знову ж таки, у нас тут є регулятор гучності і дисплейчик. Функціонал такий самий, як попереднього екземпляру клавіатури. Так само все працює, через FN нажимаєте, потрапляєте в меню і можете собі спокійно управляти клавіатурою, знову ж таки, або можна це робити через софт. Чим ця клавіатура цікавіша від попереднього екземпляра? Вона є меншою. Так, я зараз їх гарно візьму в руки, щоб вам продемонструвати. Вона є меншою і нижчою. Вона гарно підійде для того, щоб працювати за нею перед ноутбуком. Адже, якщо у вас ноутбук екран, скоріше всього, 15 дюймів, це, знаєте, є така вже зараз золота середина, або навіть у вас MacBook і там 13 дюймів, не дуже зручно, коли ноутбук стоїть від вас далеко. І чим ближче він до вас, тим вам зручніше. Працювати на такій клавіатурі одне задоволення. Якщо ви не використовуєте F-клавіші, вам це заощадить декілька сантиметрів і ви будете краще бачити те, що відбувається на самому екрані ноутбука. І в загальному на цій клавіатурі приємно, гарно друкувати. Є також у нас цей екранчик, де ви будете постійно бачити собі дату, час. Ну, для роботи також зручна, хороша річ. Ця клавіатура є дуже схожою до попередньої. У нас тут також свічі Ajazz Flyfish, дуже схожа кольорова гама, я б навіть назвав її такою самою. Тільки у нас тут дисплейчик в іншому місці і регулятор знаходиться збоку. Звісно, у нас тут є hot swap, також у нас тут PBT кейкапи, тобто вони у вас не зітруться. Підсвітки самих літер також у нас тут немає, є тільки контурна підсвітка, ви її можете міняти як на дисплейчику, так через софт, який ви можете до неї додатково скачати. Якщо він вам потрібний, заходите, скачуєте і жодних проблем не маєте. Також у нас тут є різні положення клавіатури, можете використовувати її рівно, можете трішечки її припідняти, або припідняти її дуже сильно. Ніжечки у нас є, вибирайте те, що вам зручніше. На рахунок типу підключень у нас тут є через ресивер 2.4. Знову ж таки, це для мене є основний тип підключення, щоб не було затримки, все у нас гарно працювало. У нас тут є Bluetooth і у нас є ще провідний режим через кабель, який йде в комплекті. І також ми можемо її підключити як до Windows, так і до Mac. Перемикач Win і Mac. Знову ж таки, ззаді клавіатури собі обирайте той режим, ну, точніше, ту операційну систему, до якої ви будете її підключати. Тому це є хороше рішення, щоб, наприклад, використовувати таку клавіатуру десь в кафе за ноутбуком і мати повноцінну клавіатуру, якщо ви не використовуєте F-клавіші, Не займає вам багато місця, працювати за нею одне задоволення. Тому таке рішення хорошим я б назвав для людей, які займаються віддаленою роботою, набирають дуже багато тексту, наприклад, і їм не дуже то потрібний ряд F-клавіш. Але якщо вам ряд F-клавіш знадобиться, то за допомогою клавіш FN і, наприклад, 5, ви заміняєте клавішу F5. Якщо вам, наприклад, знадобиться клавіша F5. FN і 8 – це є клавіша F8. Тобто через таке сполучення клавіш ви просто заміняєте ряд F-клавіш, якщо ви їх дуже рідко використовуєте. Наприклад, мені ряд F-клавіш потрібний, тому для мене є кращим більш універсальне рішення. Якщо вам потрібно, щоб клавіатура займала мінімальне місце, але вам потрібно за нею працювати, щоб були всі повноцінні букви, і, наприклад, вам, як і мені, потрібна обов'язково клавіша Delete, то це буде прям дуже хорошим вибором для того, щоб мати нормальну клавіатуру і не займати багато місця. Тому вам тут вже потрібно брати. Хочете, щоб займало менше місця, берете ось цю 65%, потрібно F-клавіші, берете 75%. Тут у нас, до речі, також є хороша кількість шумки, клавіатура гарно звучить, зараз, до речі, ви її зможете послухати. Тут у нас також gasket mount. Ну, все як у хорошої, якісної клавіатури. Ну і виглядає, до речі, вона дуже стильно, така біла, з легкими такими фіолетовими, пурпуровими кольорами. Таке гарне, хороше поєднання. Наступною клавіатурою буде дуже оригінальна річ для людей, які є такі творчі. Наприклад, для стрімерів, для монтажерів, для людей, які працюють з фото, і їм потрібно завжди мати під рукою багато програм в швидкому доступі, щоб їх не шукати, адже це сильно заощаджує час. Це є Ajazz AKP815, в якої є ключова особливість, це є 5-дюймовий LCD дисплей. Він є, звісно, кольоровий і сенсорний. Сюди ви можете вивести, наприклад, собі потрібні програми і мати їх завжди у швидкому доступі. Ви сюди можете вивести 15 позицій, наприклад, Photoshop, Premiere, якісь папки, які вам завжди потрібні у швидкому доступі, наприклад, регулювання гучності і багато різних функцій, які ви використовуєте. Наприклад, якщо ви стрімите, ви вмикаєте собі пресет 1 і у вас будуть тут всі ярлички і папки для стріму. Або, наприклад, якісь опції вивести для стрімів. Якщо ви монтуєте, ви виводите собі, наприклад, пресет 2, і тут у вас вже все буде для монтажу. Також сюди можна вивести numpad блок, мати цифровий блок і використовувати цю клавіатуру як повноцінну вже клавіатуру. Це у нас є в загальному 75% клавіатура, ну тобто у нас тут numpad блоку нема, але знову ж таки його можна зробити цифровим. Якщо коротко, це у нас іде низькопрофільна механіка, що дозволяє за цією клавіатурою працювати тихо. Це дуже важливо для людей, які не хочуть, щоб було чути, наприклад, на стрімі звук, як вони нажимають клавіші, адже така низькопрофільна механіка є доволі тихою і не буде якогось явного кліку, як на інших механічних клавіатурах. Плюс люди, наприклад, дуже багато люблять, щоб клавіатури мали низький хід клавіш, і от ця така низькопрофільна механіка для вас ідеально підійде. У комплекті у нас іде пулер.
за допомогою якого ви можете зняти кейкапи. У нас тут немає хотсвапу, і тут стоять червоні перемикачі від Huano, що дозволяє цій клавіатурі бути доволі тихою і мати такий приємний м'який клік. Також, що варто також підмітити, це є провідна клавіатура з знімним кабелем. Ось такий кабель у нас також йде в комплекті, ви її підключаєте через кабель, і вона у вас буде працювати у провідному режимі. 2.4 і Bluetooth у нас тут немає. З таким великим екраном дуже важко було б ось такому тонкому корпусі зробити хорошу автономність. У нас тут є також ніжки для регулювання положення, хочете плоске положення, хочете середнє, і може бути ось таке високе положення, тобто під високим кутом. Підбирайте під свої потреби. Так як у нас є 75% клавіатура, у нас є тут функціональний ряд F-клавіш, що знову ж таки для стрімів, для монтажу є дуже гарно. На рахунок будови цієї клавіатури, то звісно у нас тут є хороша шумка, у нас тут є силікон, у нас тут є Єва піна і звісно це є у нас gasket mount. А кейкап у неї виконані з ABS пластику. Також важливий нюанс. Для того, щоб отримати повноцінний функціонал цього дисплею, щоб його налаштувати, вам потрібно скачати окремий софт. І там ви вже зможете назначити потрібні собі ярлики, зробити пресети, наприклад, для стрімів, для монтажу, для роботи з фото, чи просто нам пад-блок вивести, тобто цифровий блок. Для управління самою клавіатурою вам також потрібно скачати окремий софт, там ви вже зможете управляти також додатково підсвіточками, створити макроси і в загальному налаштувати клавіатуру під свої потреби. Тому ось таке рішення дуже гарно підійде для людей, так скажімо так, творчих людей, яким потрібно завжди мати під рукою багато різних програм у швидкому доступі. Тому, якщо вам потрібна клавіатура для творчості, Ajazz AKP815 буде доволі цікавим вибором. Наступна клавіатура, про яку ми поговоримо, це є форм-фактор 60%. Зараз у мене в руках клавіатура від GamePro MK130G Pro. Ось така річ підійде ідеально для того, щоб тільки грати на цій клавіатурі. Адже вона займає дуже мало місця, і за рахунок цього у вас просто дуже багато місця довкола самої клавіатури. Ідеально вона підійде, наприклад, для портативної гри на ноутбуці, адже її дуже легко взяти з собою, вона практично не займає місця. Але це є повноцінна механіка, де ви можете з кайфом грати собі без жодних проблем. Так, у нас тут немає повноцінного ряду F-клавіш. Якщо вам потрібні якісь додаткові клавіші, то тут все шукається через комбінацію клавіш FN і, наприклад, якщо вам потрібно F7, то FN і 7. Дуже хороше рішення, якщо ви дуже часто їздите з ноутбуком і ви хочете, щоб у вас клавіатура займала просто мінімально місця, то це є ось таке хороше, класне, якісне ігрове рішення. Тому така клавіатура підійде ідеально для людей, які часто подорожують з ноутбуком, грають за ним і цінують кожний сантиметр на робочому місці. Адже це ще навіть менше 65% і грати ще зручніше, особливо якщо у вас там якийсь 15-дюймовий ноутбук і ви хочете його тримати максимально близько до себе.
Тому це є таке хороше ігрове рішення. Тут у нас є три типи підключення, звісно, через кабель, який у нас іде у комплекті. Є у нас через донгл 2.4, який також у нас іде у комплекті. І можна також її підключити через сам Bluetooth. Самі кейкапи у нас тут йдуть ABS і вони мають повноцінну підсвітку літер. Тобто не тільки контурна підсвітка, а ви будете бачити в темноті самі літери, що також є хорошим плюсом. Ще у комплекті, тут, до речі, у GamePro дуже широкий комплект, іде повноцінний набір кейкапів для заміни їх на клавіатури. Тут ви можете кастомізувати свою клавіатуру, всі кейкапи йдуть у комплекті, до речі, я такого ще не бачив. Також у нас іде ще набір стікерів, ну, можливо, комусь знадобиться. На рахунок конструкції самої клавіатури, то спочатку знизу у нас іде корпус, потім шумопоглинаючий шар піни EVA, потім іде у нас PCB плата, знову зверху, потім шумопоглинаючий шар піни EVA, ну і пластина з полікарбонату. Звісно, клавіатура у нас є hot-swap, пулер у нас тут іде окремий для свічів і для кейкапів. Свічі у нас тут йдуть у тему червоного кольору. Звук ви зараз зможете послухати. Тому ось таку клавіатуру я би назвав ідеальною для того, коли ви подорожуєте і граєте за своїм ноутбуком. Це таке хороше портативне ігрове рішення. І наступна клавіатура у нас буде від GamePro Asgard Valhalla MK160W Pro. Це у нас є 75% клавіатура з, знову ж таки, дуже цікавим комплектом. Вона схожа до одної з попередніх наших клавіатур. У нас тут є у комплекті донгл 2.4 для підключення. У комплекті у нас також іде кабель, можна використовувати її у провідному режимі. Також можна використовувати її через Bluetooth. Також можна обирати режим підключення для Windows чи для Mac. Можна її використовувати як у плоскому режимі, так і у середньому куті нахилу. І можна виставити високий кут нахилу. Можете її гарно кастомізувати. <laughs> Просто подивіться на цю кількість кейкапів. Також у комплекті у нас йде пулер для зняття кейкапів і заміни свічів, що говорить нам про те, що клавіатури є hot-swap. Самі свічі у нас тут йдуть QLab Orange Silent Switch. Це є такі, знаєте, доволі, от мені у них дуже подобається звук. Дуже цікаво ця клавіатура звучить. Ну і ще у комплекті у нас іде набір стікерів, які ви також можете десь собі наліпити. На клавіатурі є також джойстик, ну і одночасно кнопка для регулювання гучності або вмикання і вимикання звуку в вашому ПК. Управляти цією клавіатурою, як і всіма іншими клавіатурами, ви можете за допомогою софта. Там ви зможете налаштувати її під свої потреби. На рахунок конструкції цієї клавіатури, то у нас спочатку йде корпус, потім йде шумопоглинаючий шар піни EVA, пізніше PCB-плата, зверху потім знову шумопоглинаючий шар піни EVA, пластина Gasket Mount І самі вже йдуть перемикачі, кейкапи, ну і звісно корпус. А самі кейкапи у нас тут йдуть PBT з підсвіточкою знову ж таки самих літер, що дозволяє на цій клавіатурі зручно набирати текст вечором. Тому така клавіатура в першу чергу гарно підійде для роботи, адже у нас тут є повноцінний функціональний ряд F-клавіш і збоку є ще функціональні клавіші, наприклад, такі як Delete. Але якщо ви захочете пограти, знову ж таки без жодних проблем. Так, у нас тут немає дисплейчика, але таку клавіатуру я би обрав в першу чергу для роботи, якщо ви більше працюєте. А потім уже, якщо ви хочете на ній пограти, можете це зробити без жодних проблем. Якщо ви хочете клавіатуру з такими більшими наворотами, то ви можете подивитися в сторону того Аджазу, наприклад, з дисплейчиком 75%, адже і ця, і та 75%, але у нас тут є підсвітка клавіш, а там у нас є дисплейчик. Тому ось таку клавіатуру я би взяв в першу чергу для повноцінної роботи, а, наприклад, той Ajazz з дисплейчиком 75% я би взяв в першу чергу для ігор. Хоча і на ті, і на ті ви можете з комфортом пограти і попрацювати. Просто на цій працювати буде чуть приємніше за рахунок того, що у нас тут є підсвітка літер. Ось така підбірка клавіатур у нас сьогодні була. Всі вони мають свої особливості і придумані для різних задач. Якщо у вас є своя думка або ви зі мною з чимось не згідні, можете написати про це у коментарях і прожати вподобайку. Буду вам дуже сильно за це вдячний. А на цьому, в принципі, у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивились дане відео до кінця. На все вам добре. Щасливо!